Війни у світі зробили дефіцитним товаром порох. Ще наприкінці минулого року про це заговорили американські зброярі. Тож для різних країн світу, а тим паче для України, налагодження власного виробництва – стратегічна мета. Ще у березні уряд розпорядився розпочати вирощування бавовника в Україні для подальшого виробництва пороху. У кількох регіонах засіяли загалом 10 експериментальних полів. Після збору врожаю експертиза має показати, чи придатна українська сировина для подальшого виготовлення вибухових речовин. Наскільки ж реально для України вирощувати цю культуру для потреб оборони, ну і чи може це покрити у майбутньому потребу у дефіцитному поросі? Ексклюзивно з однієї з експериментальних плантацій репортаж Олени Логінової.
Це одне з експериментальних полів на півдні країни. На ньому, як ви бачите, зростає бавовник. Андрій Бутенко – один з 9 аграріїв, які беруть участь в урядовому проєкті. Культуру він висадив на невеличкій ділянці. Розповідає, відтепер вирощувати її тут можна через глобальні зміни клімату, бо рослина любить спеку.
В цьому році ми посіяли перший раз в своєму житті бавовник на площі 0,2 гектара. Держава надала насіння. Перші кроки всходи ми отримали цвітіння, формування коробочок, і треба дочекатися найважливого, щоб ці коробочки відкрилися, і ми отримали той завітний продукт.
Бавовник тут почувається добре, зростає на полі під крапельним зрошенням. У результаті рослини до півметра заввишки. Навіть доводиться обривати зайві пагони.
Ну, ось ми можемо на цій ділянці побачити, це вже у нас початок цвітіння, біла квіточка, це кінець цвітіння, фіолетова квіточка, а це вже сам результат цвітіння, кінець цвітіння, це вже формування коробочки, майбутньої коробочки, яка вже має розкритись та отримати врожай, який ми плануємо, саме бавовник.
І цей бавовник потрібен Україні передусім для стратегічних завдань. У Мінагрополітики пояснюють, ініціювали проєкт із вирощування бавовнику для подальшого виробництва з нього пороху. А Верховна Рада ще у березні ухвалила так званий закон про бавовник.
Цим законопроектом ми спрощуємо процедуру завезення сортів, сучасних сортів бавовники для того, щоб його вирощувати в промислових цілях. Бо бавовники, що сьогодні вже не секрет, це одна із частин сировини для вироботку пороху. Ми зіштовхнулися з проблемою виробництва снарядів і за кордоном, і в Україні.
Наші закордонні партнери дали можливість вирощувати 5 сортів європейських культур і турецьких культур бавовнику. Наші аграрії висіяли ці сорти. Це близько понад 5 гектарів. Нам потрібно дослідити, чи ця культура в першу чергу придатна для вирощування в Україні. Друге, чи від цієї культури ми можемо отримати належний врожай. І третє, чи Цей врожай може слугувати основою для виробництва пороху.
Чому в Україні взагалі вирішили плекати бавовник? Експерти кажуть, підприємства вітчизняного оборонпрому могли би виробляти більше боєприпасів, але для цього потрібен порох, а його постачань саме і бракує.
Зараз наш Укроборонпром, тобто підприємства, які займаються виробництвом всього, що снарядів, набоїв, вони збільшили свої потужності щонайменше в 12 разів. Чому така цифра? Бо офіційно, коли звітувалися керівники цих підприємств, що в порівнянні з там, до початку повномасштабного за місяць ми зараз виробляємо стільки, скільки виробляли за рік.
Не тільки в нашій асоціації є можливість збільшити по року в два рази виробництво боєприпасів різних калібрів, перш за все це 122 і мінометні боєприпаси, якщо буде постійне постачання порохів та вибухових речовин. Наразі таких стратегічних постійно діючих контрактів на це постачання немає.
Де Україна бере порох? Ми його імпортуємо. Найпотужнішими постачальниками є Китай, а також Казахстан, Сполучені Штати Америки, Індія. Саме ці країни покривають близько 80% світового ринку. Експерти кажуть, проблема в тому, що глобально існує певний дефіцит. Усі надходження розписані і запасів, аби забезпечити такі значні потреби України, у союзників недостатньо.
Коли почалась така війна, як російсько-українська, з великою інтенсивністю використання артилерії, треба було збільшувати не просто там на 20-30%, а в 3, в 5, в 10 разів збільшувати виробництво. І от для такого збільшення, для великого збільшення, з'ясувалося, що пороху не вистачає.
Всі країни НАТО, які зараз ремілітаризуються, вони споживають порохи, які виготовляються в них для власного боєприпасного виробництва. Частина цього боєприпасного виробництва, звичайно, постачається в нашу країну в рамках міжнародної технічної допомоги. Наразі вони не можуть нам поставити якісь значні партії порохів та вибухових речовин.
Яким же чином бавовник перетворюється на порох? З рослини отримують сировину, бавовняну целюлозу, потім її обробляють сірчаною та азотною кислотами і одержують нітроцелюлозу. А вже з неї виробляють порох для боєприпасів, набоїв, артснарядів, мін і вибухівки. Тож тепер, кажуть в Мінагрополітики, головне завдання – зібрати восени врожай і зрозуміти, чи можна використовувати цю культуру для оборонного сектору.
Орієнтовно це жовтень місяць. Після того потрібно буде певний час, щоб зібрати і відправити в відповідні лабораторії, і тоді ми будемо знати з профільними структурами міністерства, інших колег наших, чи знадобиться, чи підходить ця сировина для виробництва пороху.
Якщо ми в цьому році робимо випробувальні Поля, які будуть вирощувати бавовну в наступному році. Я думаю, що я впевнений, що ми вийдемо вже на промисловий обіг.
Але до процесу виробництва пороху лише нітроцелюлози недостатньо. Необхідно буде налагодити виробничі потужності. А тим часом на півдні країни вже звітують про позитивні тенденції. На усіх 9 дослідницьких ділянках бавовник демонструє гарні результати. Навіть на полях без зрошення за умов аномальної спеки рослини піднялися на півметра та квітнуть. Олена Логінова, Геннадій Нікієнко, Андрій Анастасов, Ігор Мехоношин. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.